Як тримати руку клієнта, щоб і майстрові було комфортно під час роботи, і витяжка втягувала на всі 100%? Почнемо з основ. Пам'ятайте, що це не ви повинні підлаштовуватись під розташування руки клієнта, а рука клієнта повинна бути підлаштована до вас. Тому перед початком манікюру завжди розміщуйте руку клієнта таким чином, щоб долонька не була в напруженому стані і звисала з манікюрної підставки. На якій відстані тримати ручку клієнтки залежно від витяжки. Якщо у вас фільтрові витяжки ÜLKA, тоді ви можете тримати пальчик клієнтки на відстані до 30 см над поверхнею витяжки у зручному вам положенні. Проте є два але. Перше, тримайте пальчик пістолетиком, щоб пил не накопичувався у вас в долоні. Друге, якщо ви використовуєте серветку під час роботи, тоді слідуйте правилам цього відео. Якщо ж ви користуєтесь мішковими витяжками ÜLKA, тоді зменшіть висоту до 10-15 см над поверхнею витяжки і тримайте пальчик клієнтки так, щоб він був трішки вище центру області втягування. Що ми ще забули додати? Пиши свої лайфхаки.